Всім привіт, друзі! Важливі новини для українців з Європи. Отже, відповідь на два питання: чи можлива видача українських ухилянтів, погляд з Німеччини, і чи можлива мобілізація українських чоловіків за кордоном. Нещодавно була заява міністра оборони України, що українські чоловіки віком від 25 до 60 років, які зараз живуть за кордоном, мають мобілізуватись в Збройні сили України. Таку ініціативу озвучив міністр оборони України Рустем Умеров в інтерв'ю Welt TV, Bild, Politico, оприлюдненому ще 21 грудня. За словами посадовця, чоловіки мають у 2024 році з'явитись до призовних пунктів ЗСУ за кордоном, а в разі саботажу такого запрошення до них можуть бути застосовані санкції. Отже, розберемось, друзі, в цих питаннях. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, по-перше, в прес-службі Міноборони кажуть, що німецькі ЗМІ начебто перекрутили слова Рустема Умерова і запевняють, що планів призову до Збройних сил України чоловіків, які зараз за кордоном, на порядку денному немає. Також після заяви міністра оборони України про перспективи мобілізації українців, які зараз перебувають за кордоном, та запитала кількох українських громадян призовного віку, чи готові вони до такого запрошення в Німеччині. Усіх імена, друзі, змінено на їхнє прохання. Отже, зачитаємо вам відповідь одного з українців за кордоном. Примус ні до чого не призведе. Так відповів Сергій, якому 35 років. Він перебуває в Німеччині під тимчасовим захистом ще з липня 2022 року. Мені здається, каже Сергій, що це не може бути реалізовано. Куди я матиму з'явитись за кордоном? До військкомату, якого тут в Німеччині, наприклад, немає. Однак навіть не фізична неможливість реалізувати це мене зупиняє. Я ставлю собі питання, чому я маю це робити. Я на початку війни, каже Сергій, готовий був іти на фронт, двічі був у військкоматі, але мене тоді не взяли. А згодом я почав себе питати, чи я справді готовий до цього, чи мені страшно, за що я воюватиму. І чесно собі на це відповідати. А знаєте, чим довше я в Німеччині, тим ясніше для мене картина тієї корупції в державі і відсутності також відповідальності за неї в Україні, які досі дуже поширені, і мені за це дуже боляче. Я вважаю, що ті з чоловіків призовного віку, хто за час війни виїхав з України легально, як я, або нелегально, і отримав за кордоном тимчасовий захист, свій вибір вже зробили. Не буде серед них тих, хто добровільно відгукнеться на заклик іти на фронт, і примус ні до чого не призведе. Ось таку, друзі, відповідь дав один із українських чоловіків за кордоном. Вашу думку, будь ласка, з цього приводу напишіть в коментарях під цим відео. Чи можлива екстрадиція під час війни ухилянтів від служби в армії, які, порушуючи українські закони, виїхали та знайшли прихисток, наприклад, в Німеччині, як і на яких підставах може здійснюватись процедура видачі? Чи можлива видача під час війни ухилянтів від служби в армії, які знайшли прихисток в Німеччині, якщо в Україні справді прийдуть до порушення справ, наприклад, відповідних справ і оголошення про підозру і подання екстрадиційних запитів. Одразу, друзі, хочу сказати, що екстрадиція лише за ухилення від служби в армії в Німеччині не передбачена. Процедура екстрадиції між Німеччиною та Україною здійснюється на підставі Європейської конвенції про видачу правопорушників. Передумовою для екстрадиції відповідно до другої статті конвенції є те, що в обох країнах відповідальне діяння тягне за собою кримінальну відповідальність. Однак є важливий виняток. Згідно з четвертою статтею конвенції, видача за правопорушення, які передбачені військовим правом, виключена. І тут, друзі, насамперед маються на увазі злочини, які полягають винятково у порушенні військових обов'язків. Правопорушення відповідно до 15-18 параграфів німецького закону, де визначається покарання, зокрема за дезертирство чи ухилення від військової служби, не можуть бути підставою для видачі. Натомість, друзі, якщо за злочин також загрожує покарання згідно з нормами кримінального права, наприклад, коли йдеться про давання хабарів, щоб не бути мобілізованим, але, звичайно, це ще потрібно довести в Україні, що, наприклад, чоловік дав хабаря, щоб не бути мобілізованим. Тоді виняток на це не поширюється. Однак, друзі, спершу Україна має зібрати докази, відкрити кримінальне провадження, оголосити підозру або заочно винести вирок і подати екстрадиційний запит. Лише після цього німецькі суди можуть почати розгляд щодо його обґрунтованості. Поки що питання можливої екстрадиції українських ухилянтів дуже, друзі, гіпотетичне, адже досі не було ще жодного відповідного випадка. Утім, навіть у разі теоретичного початку процедури розгляду запиту про екстрадицію на практиці довести справу до видачі, друзі, особи непросто, адже є чимало перепон. Одна з них, друзі, відмова від військової служби з зброєю. Згідно з німецьким основним законом, ніхто не може бути примушений всупереч сумлінню до військової служби з зброєю. Отже, друзі, як висновки, хоча порушення військових обов'язків і дезертирства в Німеччині також тягне за собою кримінальне покарання, на видачу українців з Німеччини лише за ухилення від мобілізації Києву сподіватись не варто. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!